Отримати гроші на розвиток Європейський банк реконструкції і розвитку шукає у Львові компанії, які не проти взяти гранти на вдосконалення своєї роботи. Компанія «Домен Друк» – одна із фірм, які вже скористались такою нагодою. Найняли консультантів, які допомогли впровадити стандарт управління якості ІСО. Сертифікат про це – документ, який дає доступ на якісно вищі ринки збуту.
На зовсім іншому рівні, більш високому, керувати якістю нашої продукції. І, звичайно, сертифікат ІСО дає нам нові шляхи, нові можливості на зовнішньоекономічному ринку у роботі з міжнародними відомими компаніями.
Роботу консультантів оплатила фірма, а ЄБРР, отримавши документи, повернув частину грошей. За такою ж схемою із Міжнародним банком працювала клініка «Інтерсону». Тут на якісно вищий рівень вивели роботу із персоналом.
Це не є короткостроковий результат, але в загальному ми прописали Key Performance Indicators, KPI показники. Ми отримали кращу мотивацію, ми отримали згуртованість команди, організаційну структуру покращили значно.
Сума гранту, на яку може розраховувати компанія, до 10 тисяч євро. Підприємство має оплатити послуги консультанта. Після цього банк поверне половину або дві третини чистої вартості проекту. Йдеться про малий і середній бізнес.
Підприємство повинно працювати більше ніж 2 роки на ринку, показувати позитивну динаміку, тобто сам бізнес повинен бути цікавим, динамічним. І також власники і топ-менеджери таких підприємств, вони повинні мати, скажімо, добру, гарну ділову репутацію на ринку.
Шукати такі підприємства взялась міська влада. У кожному районі вже наступного місяця будуть влаштовувати зустрічі бізнесу і грантодавців.
Наші підприємці, вони трошки дуже консервативні, я би так сказав, і звикли працювати незалежно, самостійно. І тут трошки більше часу треба потратити, щоб їх переконати, що тут ми нічого від них не хочемо. Ми хочемо навпаки їм запропонувати те, що вони просто так на дорозі не знайдуть.
Такі гранти у нашому регіоні вже отримали 50 підприємств. Кількість місць на нові проекти не обмежена. Арсен Данилюк, Христина Шевченко, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.